Виконуємо номер тисяча сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усі точки графіка функції y дорівнює kx додати L мають одну й ту саму ординату, яка дорівнює п'ять. Знайдіть k і L. Приступаємо до виконання. Якщо всі точки графіка функції мають одну й ту саму ординату, то графіком функції є пряма, яка проходить через точки вигляду х п'ять, де х будь-яке число. Тоді графік нашої функції буде паралельний до осі абсцис і маємо y дорівнює п'ять. Запишемо графік функції паралельній осі абсцис, осі абсцис. І задається формулою y дорівнює п'ять. Будь-якому значенню х відповідає одне й те саме значення y, що дорівнює п'ять. Тоді k буде дорівнювати нулю, а L буде дорівнювати п'яти. Записуємо відповідь нуль і п'ять. Номер тисяча сімдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка тридцять вісім із підручника Математика сім виконано.